31. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для розміщення будівництва, експлуатації та обслуговування будівель і споруд об'єктів енергогенеруючих підприємств, установ і організацій. Нагадую, це питання внесено на розгляд сесії. У залі є присутній представник від ТОВ «СТАТУС СЕЙВ ТРАНС УКРАЇНА», якому ми надамо слово для пояснень після того, як доповість Олена Юріївна. Доповідайте.
Даним проектом рішення пропонується надати дозвіл на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки орієнтовною площею 036 га для розміщення будівництва, експлуатації та обслуговування будівель і споруд об'єктів енергогенеруючих підприємств, установ і організацій в селищі Stavyshche, масив номер 7, де зараз городи. Там у нас відповідно до плану зонування це зона, яка дозволяє розміщати там промислові підприємства. І планується там установка з накопичення електроенергії.
Напевно, надамо представнику слово, щоб він сказав.
А можна ще до того? А на даний час там використовується земельна ділянка?
Не всі там використовуються. Саме в цей момент там немає, саме на цю частину немає договорів. Вони укладають на один рік договори і там, ну, да, там таких проблем немає.
На рік? Ну, є коли людині запропонувати потім альтернативне розташування?
Ну, альтернативне повинно відповідати містобудівній документації. Саме в тому місці їх цікавить більше, де підстанція Терезіне, да?
Я не про те, Олена Леонідівна, я перепрошую.
А, дітям по людям по городам? Єсть, єсть.
Доброго дня, шановні. Значить, мене звати Олександр Якович. Я дам коротку довідку, з чим пов'язано відведення, можливе відведення цієї землі і в чому потреба. На сьогоднішній день ви, можливо, знаєте, в енергетиці України дуже тяжкі втрати, особливо з тепловими електростанціями, так званою маневровою генерацією, якої не вистачає для покриття пікових навантажень енергосистеми. Це ранкові і вечірні піки. Відбудовувати зараз теплові електростанції практично неможливо. По-перше, це дорого, по-друге, ніхто зараз інвестувати в це не буде. Тому на загальнодержавному рівні зараз ініціюється програма щодо побудови таких енергоакумуляторів. Тобто можливість У непікові години завантажувати ці акумулятори, в пікові години видавати. Це частково буде компенсувати цю недостаючу пікове навантаження. Крім того, якщо будуть якісь локальні порушення енергопостачання, ну, конкретно у вашому регіоні, ці батареї зможуть ну, певний час, там, на протязі там, 2-3 годин забезпечувати стале енергозабезпечення. Оце коротенько так. Які будуть питання?
Яка потужність?
Десь, ну, зараз там прораховується від 10 до 15 тисяч кіловат.
Це забезпечить громаду?
Ну, громаду, звичайно, забезпечить.
Ну, ви в
А більше?
У вас громада споживає близько, ну, десь 1 мегаватта.
загальну мережу будете її скидати, правильно я розумію? Ви в загальну мережу скидаєте, а там вже хто споживачів спожив, той спожив. Це бізнес-проект, вірно я розумію?
Слухайте, ну у нас всі проекти, бізнес, вся енергетика, вся комунальна.
Бізнес. Тобто ви маєте на увазі, дивіться, тобто, якщо ну, діяльність підприємства на що буде орієнтована? На те, щоб в нічний час, коли вартість електроенергії в 4 рази, наприклад, дешевша, накопичувати енергію і в час пік, коли вона в 2 рази дорожча від стандартного тарифу, її реалізовувати, от діяльність підприємства на це націлена, чи вона діяльність підприємства націлена як соціальне питання забезпечити в громаді декого електроенергію на певний час?
Можна я відповім? Слухайте, в першу чергу вона націлена на забезпечення пікових навантажень. Це в першу чергу. А як буде складатися? Ну, це досить ризикований, з точки зору бізнесу, якщо ви кажете, досить ризикований проект, тому що, наприклад, от зараз нічні години дуже дорогі, да? Денні за рахунок сонця і сонячних великих батарей, вони більш дешеві. Да. Звичайно, будь-які кошти, які будуть вкладатися, неважливо, це державні, іноземні, власні і таке інше, вони на якомусь етапі повинні окупитися. Який це буде період? Ну, це вже питання бізнес-планування.
Ну ви не розглядаєте, наприклад, виробництво енергії і акумулювання, і видачу.
Ні, це так зване установки зберігання електроенергії. От зараз,
А як ви, ну, я перепрошую, що вас перебиваю. Ну, як ви,
що ви хочете зрозуміти?
я хочу, наприклад, зрозуміти, наприклад, як ви виробляєте підприємство енергію, акумулює і віддає в пікові, не в пікові, коли
Хочете зі мною окремо Ну, виробляти може сонце, може там ТЕС, атом, вітер, да.
вітер.
А це питання акумулювання електроенергії, видачі в ті години, коли вона потрібна.
Ну, для нас зрозуміло, купили дешевше, продали дорожче.
Дивіться,
Ну, на сьогоднішній
Слухайте, рахуйте,
Володимир Васильович, ви ж безкоштовно не працюєте в себе на полі, посіяли, скосили і подарили комусь його.
рахуйте, рахуйте, як ви вважаєте за потрібне.
який ефект, окей, тоді інше питання. Що від установки розташування даного підприємства отримає громада Ставищенська?
Мені дивно від вас це чути, це інвестиція в нашу громаду. Ми повинні радіти, що до нас хтось заходить і щось робить.
Ну, як мінімум, у вас поліпшиться якість енергозабезпечення.
У нас є...
От і все.
Ви зареєстровані де? Податки сплачуєте де?
Київ.
Поки що в Києві.
Ну де ж ми бачимо тоді економічну вигоду громади.
Це інвестор. А скільки людей планується роботодавець тут найняти?
Ну, десь 6-8 чоловік.
6-8.
Ми це вже знаємо.
Дивіться, от, правильно поставив питання, але що відповідь на поверхності. Тут це дійсно бізнес-проект. Ви правильно поставили питання. Це бізнес-проект. Треба відверто сказати всім тут, присутнім у залі, що це бізнес-проект.
То ми ж не даруємо їм землю, а даємо в оренду.
Ще раз, це ви не розказуєте, що це оренда.
Без конкурсу, без нічого.
Ми вміємо рахувати.
Це.
Він правильно поставив питання, де зареєстрована структура на сьогоднішній день? Де вона зареєстрована в районі?
А де пташник зареєстрований?
От того бізнес-проекту ми повинні тут у районі отримувати, от, щоб ті всі податки, які сплачують тут місцеві підприємці. А ви на сьогоднішній день розказуєте, що це ми за оренду там щось будемо мати 10% чи 15%.
А ваша пропозиція, Анатолій Федорович, мені просто цікаво, ваша
Що?
Хай реєструйте, хай на ставище.
пропозиція. Ви не хочете, щоб покращила якість
Та яка, ви подожди, ви...
енергопостачання? Ви відповідайте на питання, що ви мені?
Я хочу так, щоб воно працювало так, як працює, хоча б так, тому що сьогодні військовий стан.
А якщо буде покращення?
А воно покращення не знаю, я не бачу там, що там буде збільшення чи зменшення, чесно вам кажу.
Ні, ну дивіться, можливо, і ризики
Це раз.
Коли в нас, якщо ви мою думку, то слухайте, коли в нас працювала, вся була напряга, дійсно, коли працювали всі підприємства у районі, і ми не відчували сильно таких перебоїв.
покращення.
Якщо хтось пам'ятає, не було таких великих перебоїв. Коли на сьогодні практично використання і порівняння можете зробити собі аналіз, подивитися. І ви сьогодні кажете, що нас там щось буде не вистачати, або ми можемо... Ви скажіть відверто, що це бізнес-проект. Люди хочуть вночі взяти, а рано продати, щоб всім було зрозуміло. І це я хотів би, щоб ви, якщо ви мене питаєте, зареєструйтесь, будь ласка, в районі і платіть усі з тих своїх статків, які ви отримуєте від того бізнесу, платіть податки в район. От тоді це я буду якби ще розуміти, як це
Дивіться, ви не чуєте слово ризиковості, ще непонятно, чи хтось там буде отримати, не перебивайте мене.
Ризиковості.
Непонятно. Друга ваша претензія, що вони будуть заробляти гроші. Ви в себе так само заробляєте гроші, всі заробляють, це є нормально.
Плачу податки, дивіться,
Це є нормально. Ще наголошую, що це 0,36 сотих. Це не десятки гектар, які використовуються. Це не десятки гектар, які використовуються.
0,36 гектара. Як це?
Ще одне хочу додати.
0,36 гектара.
Ми адаптуємо наше, ну правда, в державі зараз відбуваються незрозумілі речі, але наше законодавство адаптується до європейського. І коли та ж сама вітрогенерація, яку ми сьогодні спокійно підтримали, і все нормально було, да, говорить, що при цій історії, коли буде вироблятися електрика буде вироблятися, то буде як і з паливом платитися акциз. В Європі вже це йде. Тобто це й будуть ті надходження в нашу громаду.
Дивіться, шановний депутат,
Леонід Петрович, тут йде про виробництво.
Спілкуючись, я договорю.
шановний депутат, він правий в чому?
Я за виробництво, тут немає виробництва, тут перепродаж. Купив і перепродав же ж. Ну, і від цього громада нічого немає.
Да.
Можна я договорю?
Процент.
Можна я договорю?
Лише Біла Церква, наприклад, там вже є така установка. І, наприклад, промисловість, біля якої встановлена така установка, великі, великі є побоювання стосовно того, які об'єкти будуть в першу чергу атаковані нашим ворогом.
Що ви підготували? Дивись,
Ну, до речі, це може бути ризик.
я ще не договорив.
Так.
Паралельно була розмова, що може бути газово-поршнева.
Да.
Якраз генерація. Це паралельно було.
Так?
Але це люди приймають рішення, які будуть тратити гроші. Тратити гроші.
Це виробництво, хай ставлять виробництво.
Так що ви хочете, вибачте?
Мінімум реєструйтеся в районі.
Ми хочемо, щоб громада щось від цього мала, розумієте, від бізнесу.
На це питання Анатолій Федорович розказує на це питання вам відповідь.
Ну дивіться.
З чого ми отримуємо податки в наш місцевий бюджет? Скажіть.
Зарплати.
Зарплата. 8 чоловік працює, по місці роботи вони будуть платити тут. Що ще ми отримуємо? Навіщо вам реєструвати тут фірму? Фора, і хто там ще є, стільки тут сітєвих, вони не тут зареєстровані.
Під'їзну дорогу вимушені будемо вам відремонтувати, тому що вони...
Леонід Петрович, ви кого питаєте? Нас чого сьогодні
Я говорю про вашу некомпетентність. Ще раз запитую,
Про
А можна я відповім відносно реєстрації?
податки з чого йдуть?
Це питання йде в цілому по області. От після вас я їду в Володарку. Там теж є розуміння, теж ми там переводимо землі сільського господарства, переводимо в промисловість землі енергетики. Якщо ми почнемо реєструвати в кожному селі підприємства, да, то ми елементарно не зможемо залучити кошти для того, щоб це все будувати. Тому це питання, скажімо так, логістики, питання залучення коштів, роботи з банками і таке інше.
Ну, коли ви вимовляєте слово «бізнес» як ругань, ну вибачте, ми вже не в Радянському Союзі, і ви, чесно кажучи, ну, мене дивуєте своїми формулюваннями, що це, не, якщо, як ви кажете, в бізнесі якась послуга або якийсь промисловий об'єкт не потрібний, то він просто розоряється. Ну, ви ж це розумієте. Тому на першому етапі йде необхідність цієї функції, а на другому вже гроші. І гроші далеко не прості, що просто купив і просто продав. Ну, ви просто не розумієте, про що ви говорите.
Скажіть, будь ласка, в Києві такі є об'єкти?
Вибачте, я не хочу нікого ображати.
Є такі об'єкти?
Олександр Яковлевич.
А?
Олександр Яковлевич.
Олександр Яковлевич.
Скажіть, будь ласка, в Києві, в столиці є такі об'єкти ваші?
Звичайно.
Є? Є? А де саме?
Звичайно. Ну, в Києво-Святошинському районі.
Ні, я з столиці.
Що це вам скаже? Ну, скільки Києво-Святошинський район.
А?
Просто там багато бізнесу, багато промисловості, там більше навантаження на
Звичайно.
Ну, звичайно, там теж
мережу.
То було б непогано розвивати і там такі моменти, і це було б більш.
є. Слухайте, якщо ви проти, ви проголосуєте проти, і я від вас поїду і більше не приїду.
Дивіться, а чого ви так зразу берете ми нормально задаємо питання.
Ні, ну ви...
Ви зразу так якось.
Я ж кажу, це по області, це програма по області.
Дивіться, от як ви розумієте?
Віталій Андрійович, я думаю, ви гарно все
Ще...
Можна?
розумієте, дуже гарно розумієте.
Одне питання, одне питання.
Хай Володимир Васильович не розуміє, а ви цю всю проблематику дуже гарно розумієте.
Ні, я ж для себе хочу зрозуміти. Дивіться, для Володимира Васильовича він хоче своє зрозуміти, я для себе хочу зрозуміти.
Володимир Васильович переживає, що хтось буде отримувати дохід.
Проект. Дивіться, це було б непогано, але мене цікавить, що? Що населення отримує у цьому? В два рази більшу послугу і вартість?
Населення нічого не отримає.
Ні, ну.
Слухайте, шановні, якщо почнеться реальне будівництво чогось, це в будь-якому випадку плюс для населення. Ну, слухайте, ну, тут же будуть
В будь-якому випадку 2-3 години є світло.
А в нас є птахофабрика, хоч птахофабрика буде з електрикою, і не буде проблем.
працювати люди на підрядних роботах.
Екологічної кризи, не дай Бог, у них щось поламалося і нема чим
І це будуть
Не генератори є.
заживити.
місцевими.
А генератори в них не ламалися, ви не в курсі, я в курсі.
Леонід Петрович, дивіться, щоб ви
Так,
Дивіться, ми затягуємо
розуміли.
я вибачаюсь, я
питання.
Оця кількість акумулююча, оця кількість, вона протримається годину-півтори.
відповім на питання, так.
Зараз сушарки будуть працювати, вони спожиють електроенергію цю миттєво. Тут же ж вся задача дешевше купити, дорожче продати. Але чим ви будете ділитися з громадою? От одне просте питання. Я ж не проти бізнесу. Я за бізнес. Ну які податки будуть сюди?
А за що ж я? Я повторяю про вашу компетентність.
Три охоронця будуть тримати, наприклад, будуть місцеві.
Ще раз кажу, Володимир Васильович, з чого отримує громада податки? Вона ні податок на прибуток не отримує, ні ПДВ не отримує, нічого. Податок зарплати. Люди працюють, зареєстровані по місцю тут, де вони працюють, і сплачують зарплати. Да, це буде 8 чоловік, я думаю, у них нормальні зарплати будуть, і ці будуть податки надходити в громаду. Це збільшення надходження в громаду. Кроме того, ми ще раз кажемо, якість постачання електрики.
Щось вдома всі ставлять сонячні батареї, у кого є на це кошти.
Голосування на голосування.
Да, голосуємо.
Я розказую, що людям не цікаво інвестиції в громаду.
Ще докажіть до 30 числа.
Це які кошти вкладаються.
Ні, я голосую, ви повністю відказуєтеся від голосування.
Ставлю дане питання 31 на голосування. Хто за? Проти? Утримався. Дякую.
Фішки України чи людини?
Це переходимо
В кінці сесії.
У кінці будемо підводити підсумки тоді.
Треба підраховувати голоса.
Вам треба почекати до кінця сесії.
Радянський Союз у нас вже повертається там і тут. Мене це просто дивує. Чим хуже для громади, да, Володимир Васильович, тим краще для вас.
Це інвестиції? Це ваші ті, що ви обіцяли інвестиції?
Конечно. А? Конечно, це інвестиції. А що це таке?
Це ті, що ви обіцяли, що заведете інвестиції, правильно ми розуміємо?
Подождіть, я багато чого обіцяв. Війна почалася, ви не в курсі?
Війна, це точно.
І те, слава Богу, що такі інвестиції йдуть.
Війна і попередники, це все нам заважає, це точно.
А скільки вартість цього проекту?
Працюємо далі, давайте працюємо.
Які попередники? Я хоч раз
Яка
Я зазвичай війна і попередники, раніше
згадав. Але ви розібралися, які податки платяться в громаду, чи не розібралися?
158 мільйонів гривень.
150
Щоб на наступний раз, бо це у вас традиція це все питати, що і як.
треба
Що податок зарплати – це основний податок, який на користь підприємств.
Скільки ти сказав мільйонів?
158 мільйонів.
Ні податка з прибутка, ні ПДВ сюди не надходить.
Да.
І плата за оренду надходить.
Да.
Оце два податка, які отут всі включено.
Ну, це тільки що ми почули, бо це ніхто не запитав. Цей проект зараз складати людям треба 158 мільйонів.
інвестицій.
Інвестицій.
Інвестиції.
Які це інвестиції?
А ви спитайте, скільки будуть за землю платити?
Побудова.
Якщо 150-200 вкладають, скільки за землю будуть платити?
Ну, які це інвестиції? Ми
Так нам краще, щоб не було, чи що?
І побудова.
Ну, скільки будуть платити?
Подождіть, ви післязавтра жителі. Я вас післязавтра питаю, що ж ви робите сьогодні у цій ситуації?
Так як платить фермер, наприклад, який по аукціону виграв, не буде платити. Так і скажіть, не буде
Як Україна скаже?
В смислі?
такого.
Поясню.
Такої плати, дуже ж без аукціону, без конкурсу, без нічого, бо дозволяє законодавство.
Чи людина серце правду? Ну я подивився прекрасно
Конечно,
Так же?
які це інвестиції?
конечно.
А яка буде орендна
Я вважаю, що
Ну
плата?
обіцяв, ніхто не покладає.
дивіться, я хочу озвучити цим депутатам, які не зрозуміли і
Не тільки ви.
От чого ви?
утримуються. От ви зарубали проект, який би дав 8 робочих місць, який би дав би надходження і стабілізацію енергопостачання.
Все може ще бути. Зараз будуть бомбити так, що ці збережені кіловати вже на час спасуть.
У нас генеруючих компаній у центральній Україні немає. Немає, слова немає. І відповідно, не дай Бог, стане якийсь катаклізм, то це було б велика допомога для нашої місцевості. Навіть не там, як ти кажеш, під одного підприємства, того самого пташника, яке може, якщо в них не буде кондиціювання іншого, екологічна катастрофа буде.
Київський вузол тримається виключно на Трипільській ТЕС. До неї вже один раз прилітало, вже з електроенергію посиділи, ну прилетить ще раз.
Я ж і кажу, що це все це в будь-який момент воно може прилетіти кругом.
Ні, я, чесно кажучи, вражений. Я перший раз бачу такі відношення і такі питання, скільки я вже В багатьох місцях був, але вибачте, таке невігластво.
Stavyshche проставку. Ви заходите в проект.
Це просто.
Скільки ви будете платити за землю? От ви можете дати відповідь?
Наскільки я знаю,
Максимальна ставка 12.
Якщо ви навіть не знає, як бізнесмен заходить в проект, і він не знає, скільки треба платити за землю.
Вибачте, прийняйте, прийняйте.
Ну це що за анекдоти?
Володимир
Послухайте мене.
зробити згідно законодавства.
Васильович, максимальна 12% ставка.
Від нормативу.
Що вам не сподобалось?
Ну все, я хотів відповідь почути.
То ви це озвучувалося вам. Ставлю по 32 питання.
Доплата запитання.
А я перепрошую представника цієї компанії за це невігластво і цю безпардонність і все інше.
Ні. Ну, краще було б, звичайно, якщо б я знав, я б на земельну комісію приїхав, бо це, чесно кажучи, не сесійне питання, така дискусія.
У нас
Тим
Позорище.
так буває.
більше, поки що йде питання просто землеустрою, а не надання в оренду. Якщо б це було питання надання в оренду, я ще розумію. Це питання землеустрою. Вибачте.
Розроблення проекту землеустрою.
Шановні, про що ми говоримо?
З майбутньою передачею в які?
Ну це ви додумаєте.
То це вже буде наступне рішення про передачу.
А Майже.
Це вже буде наступне рішення, можливо, до нього і не дійде взагалі.
Якщо він затрати понесе, то на що воно?
Добре, працюємо далі.
При такому відношенні, чесно кажучи, особливо не дуже хочеться.
Побажання свої, да, приймаю.
Так? Ми вже проходили те, що там от і іподром десь побудований в Жашкові і так далі. Це із-за цього відношення. Тільки їздимо і завидуємо.